Привіт! Прогуляємось разом зі мною. Зараз нарешті вийшло сонечко, сніг тане, але я дуже-дуже задоволена, бо є зима, морозець, зранку було -7. Для нас це, в принципі, рідкість. От, але дуже-дуже приємно походити по снігу, відчути, як він під ногами звуки різні видає. От, особливо, як блищить. Про що я хотіла з вами поговорити? Про маятник чи рамки, або маятник і рамки. Що обрати, що краще, чому відмінність і тому подібне. З моєї практики я б сказала, що насправді ці два інструменти взаємно доповнюють одне одного. Чому? Тому що насправді, по-перше, вони нам взагалі не потрібні, ми повинні робити все для того, щоб відчувати і працювати тілом, своїм станом, своєю думкою, направляти енергії завдяки своїй думці, так? Але поки ми ще не так відчуваємо, як хотіли б, нам потрібні дійсно інструменти. Хоча б для наглядності, так? Що, наприклад, процес очищення чи зарядження іде, і коли він закінчився, щоб розуміти, так? Бо не завжди, наприклад, відчуваємо рукою тепло, вібрацію, що там десь відбувається. Так ось, значить, коли ми, наприклад, працюємо з діаграмами, особливо якщо діаграми дуже детальні, там дуже багато варіантів, то самі розумієте, що дістати маленький, тоненький маятник набагато простіше для опрацювання діаграми. Якщо ж ми знаходимося, наприклад, на городі, в нас, наприклад, город 5 соток, то з маятником ходить по городу, самі розумієте, не дуже цікаво, <laughs> так? Якщо ви, наприклад, в пошуках, де посадити ваші помідорчики, чи там певне дерево, а можливо, ви щось загубили на своєму городі, чи щось посіяли і не пам'ятаєте де, ви берете до рук рамки, і вони вас переведуть в це місце дуже швидко і якісно, бо вони повертаються і показують вам, куди йти.
І коли ви працюєте, наприклад, на відкритих великих ділянках, чи навіть ходите по дому, що шукаєте, то, звичайно, рамки в цьому плані набагато цікавіші, правда ж? Хоча з маятником це також можливо. Або без маятника і без рамок своїми ручками по відчуттях ви йдете туди, куди ви бажаєте, тобто за вашим наміром і по відчуттях. Але найкраще всього мати цих два інструменти для того, щоб їх об'єднувати в роботі. Наприклад, навожу одразу реальний практичний приклад. Геобіолог перед тим, як прийти до вашої хати, ваш сад, на вашу земельну ділянку, спочатку бере і роздруковує, ну, у нас, наприклад, у Франції є такий геопортал, там, де є земельний кадастр, в принципі, всієї країни, і можна знайти певну ділянку, роздрукувати її і за допомогою маятника в себе вдома дистанційно геобіолог шукає, наприклад, на цій ділянці, де, наприклад, є вода. Так? Якщо ви хочете зробити криничку, чи там у вас пасуться тваринки, ви хочете для них зробити невеличкий басейн там, чи ще щось, ви шукаєте воду дистанційно. Коли ви познаходили все, що вам треба знайти в себе вдома на карті разом з маятником, ви берете цю карту і берете рамки і їдете вже конкретно на саму земельну ділянку і вже на місці з рамками, ви вже заздалегідь знаєте, де приблизно шукати, у вас є периметр, і в цьому периметрі вже з рамками шукаєте точнісіньке місце, де ж є те джерело води. Так? А далі вже можна вимірювати, скільки до тої жили, яка течія, яка температура, куди воно тече, який напрямок, так? Тобто, куди йде ця течія. Тобто ви вже можете або з рамками, або з ручками, або з маятником вже на місці це все діло вивчати більш конкретно. Тобто, про що я? Що обирати насправді не потрібно. Найкраще мати два інструменти. І в залежності від того, що вам треба зробити, ви використовуєте той інструмент, який більш підходить для даної роботи.
Наприклад, якщо ви цікавитеся більше, наприклад, там, самозціленням та лікуванням, цілительством, то маятник, можливо, буде простіше. Хоча б тому, що він <laughs> легенький, бо рамки зазвичай вони все ж таки, коли їх довго тримаєш в руках, мають вагу. А вони ще бувають так гарно, як почнуть крутитися, що руки ментиляє в усі сторони, а стримувати якби не треба цей рух, так, бо все ж таки енергія іде. Тому маятник саме для от лікувальних цілей, можливо, буде більш цікавіший. А з іншої сторони, з рамками, якщо це недовгий, так, процес, щоб не дуже навантажувати руки, то буде, можливо, більш наглядніше. Я буду намагатися об'єднувати два інструменти. Ну, не завжди, не обіцяю, що я буду робити це завжди, бо принцип роботи все ж таки маятника і інструмента однаковий. Але от для наглядності хоч декілька відео все ж таки зроблю, щоб вам було зрозуміло і видно різницю. А різниці майже немає. Тобто це треба просто хоч декілька разів відчути, так, на власному досвіді. І тоді все стає досить зрозуміло, просто і тому подібне. Так, ну що, моє коротеньке відео завершую. Я сподіваюся, ви зрозуміли мій натяк на те, що краще мати два інструменти і поєднувати їх для більш детальної роботи, наприклад, з детальними діаграмами. Краще все ж таки маятник. Якщо довго триває робота, знову ж таки, це маятник, бо він легший. Але якщо щось шукати на великих просторах або в хаті ходити, так? Чи краще побачити, відчути більш сильніший рух, чи енергії, чи, наприклад, де знаходиться північ, так, воно так гарно показують рамки, то рамки це, звичайно, цікавіше, можливо. Отак от. Тому я, звичайно, запрошую використовувати ці інструменти і не забуватися додавати наш головний інструмент, наш головний маятник і рамки одночасно – це наше тіло. Чи то ручками, чи то ментально, чи то візуально, чи то по відчуттях у всьому тілі, у кого як, це все залежить від того, які канали у вас більше відкриті і більше ви відчуваєте. Так.
Чи ви більше, наприклад, телепати медіум, чи більше кінестетики відчуваєте руками, чи більше у вас іде ментальна, так відповіді ментально приходять, або візуально. А можливо, ви зараз на стадії того, що вам сняться сни, чи ви бачите навколо вас кожного дня певні символи. Тобто дивіться, завжди дивіться і спонукайте своє тіло до цієї енергетичної роботи, іноді без різних інструментів. Розвивайтеся, не стійте на місці, не закривайтеся на якомусь одному варіанті роботи. Сподіваюсь, я вас надихнула, як завжди. От. Ну що, гарного дня чи вечора, кому що. Буду завершувати моє відео. <laughs> Гарного дня, бувайте, авах!